Добрый вечер, я учитель танцев. У меня огромный танцевальный стаж. Я
Ох, і повезло ж маленьким мешканцям будинків, що на Чорновола 15 та 17. Вчителі танців, які завітали до них у гості, виявилися ще тими майстрами хитромудрих па. Ці викладачі вчили премудростям танцю самих Мадонну та Кайлі Міноуг, а славетний Майкл Джексон на їхніх уроках оволодів безсмертною місячною ходою. Та якби ж то вміння педагогів на цьому закінчувалися, під їхнім керівництвом діти в одну мить ставали співаками та поринали у круговерть захоплюючих ігор. Влаштувати свято двору, а це веселе дійство називалося саме так, і до того ж таке, щоб дітлашня позабувала про все на світі, не так то вже і просто. Маленьку публіку, як відомо, аби на чому не проведеш. Та організаторам, здається, це вдалося. Місцева молодіжна громадська організація «Фенікс» упоралася із завданням на відмінно, можливо тому, що недавно відзначила славний ювілей.
В честь п'ятої річниці соціального підприємства «Імперія свята», яке працює на базі нашої громадської організації «Фенікс», ми проводимо заходи для дітей спеціально, і у нас заплановано цим літом ряд дворових заходів за участю казкових персонажів, як сьогодні було Мікі Маус, Спанч Боб, Клоун, у нас є ще феї, багато-багато чого цікавого для дітей та корисного, веселого, щоб літо для них було яскравим та незабутнім. Якщо батьки бажають також, щоб ми завітали до них додому, це абсолютно безкоштовно для їх дітей зробити свято, ми можемо це також для них влаштувати за участю персонажів і цікавих ігор. Для цього нам потрібно, щоб була кількість дітей 20-25 чоловік і також доступ до електроенергії, щоб підключити наше обладнання. А запросити це дуже легко, ви можете завітати до клубу «Рожеве слонення» або до нашого офісу, який знаходиться поруч, і таким чином влаштувати свято для своїх дітей.
Отож виходить, що ті, кому не шкода надати у використання розетку, можуть легко отримати гарне свято. Хто не вірить, нехай спитають у мешканців ось цього двору. Ті підтвердять, чудовий відпочинок вам гарантовано.
Добре, що таке свято є. Дітки і танцюють, і співають, веселяться. Лише позитивні емоції. Побільше б таких було веселих свят дітям, було дітям чим зайнятися, розвиваються діти.
А до дорослих яке враження? От ви спілкуєтесь між собою, що батьки кажуть?
Батьки задоволені, це добре, тому що їхнім дітям, також і моїй дитині подобається. Вона і грається з іншими дітьми, спілкується. Лише позитивні враження.
Неожиданно, звісно, цей праздник для нас. Я взагалі навіть не знала. Ми так на музику прийшли сюди. То я ж кажу, дуже нам дуже подобається.
Ви вважаєте, є сенс такі свята проводити в інших подвір'ях?
Звісно, ви що, обов'язково даже. Що, це ж всі дітки будуть довольні, не тільки в нашому районі, а й на Красній Горі, де там ще, і на м'ясокомбінаті. Вони ж всі будуть раді такому святу. Дуже, дуже гарно.
Цікава штука, якщо взяти фломастера і розмалювати собі і своїм друзям фізіономії, можна добряче вхопити від батьків. А тут дорослі самі розфарбовують тебе, а матуся з татусем ані слова. Може, їх словосполучення боді-арт лякає. Що вже й казати, просто гратися і веселитися то одне, а от із розмальованими обличчями носитися куди прикольніше. Та й взагалі гарне свято.
Мені дуже подобається на цьому конкурсі. Тут Губка Боб, Мікі Маус, клоун, тут конкурси, малювання, і тут можна гратися, і танцювати. І тут всі малюють дуже гарно, багато людей.
А в яких конкурсах ти особисто брала участь?
Я брала участь стрибати на м'ячиках і пробігати між обручами.
Сподобалось тобі?
Да.
Скажи, пожалуйста, а у вас в городе, в Новом Уренгое, проводятся такие праздники во дворах?
Нет, у нас не проводится, только тут. Мне очень нравится тут.
Возможно, ты приедешь, такую идею подашь своим ребятам, родителям.
Да, я подам им, может, мы устроим всем двором, потому что у нас большой двор, ну, чуть-чуть меньше этого, но тут мне больше нравится, чем у меня дома.
За годину з лишнім вони встигли і річку переплисти, і ліс дрімучий перетнути, і болото підступне подолати. Естафети з обручами змінювалися стрибками на величезних м'ячах, а ті, у свою чергу, цікавими вікторинами. Ну і танці, куди ж без них, під деякі свого часу так само віддано і з задоволенням ручками поплескували, ніжками притоптували нинішні дорослі.